Добрий день, любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Чудова пора року весна. Як багато гарного настрою вона нам всім дарує, дорослим і дітям. І саме на час оновлення природи, на рідну весняну пору випадає одне з найвеличезніших і найдавніших християнських свят – Великдень. До цього свята люди прибирають в хатах і на подвір'ях, і земля прибирається до цього свята. З'являються весняні квіточки, зеленіє травичка. Зараз я вам прочитаю вірш Віри Баронової.
У неділю свято, свято Великоднє, буду малювати писанку сьогодні. Ось яйце кругленьке в мене на долонці, як земля маленька у промінні сонця. Думаєте, легко землю розписати? Треба добре серце й щиру душу мати. Розпишу я цвітом з краю і до краю. Великодня радість на землі буває. Про що розповідається у вірші? Правильно, про писанку. Діточки, а зараз я вам розповім, як саме прийшла до нас писанка. Писанки розписували дуже давно. Писанка народжується не з дерева, не з металу, а з звичайнісінького яйця. Яйце було символом сонця у багатьох народів, а без сонця не існує життя. Яйце було символом весняного пробудження та оновлення світу, символом перемоги життя над смертю. Тому ще дотепер серед народу живуть перекази про те, що саме з писанки світ почався. Писанка, як саме яйце, є знаком життя. Тому фарбовані мальовані яйця вважали оберегами. Їх намагалися зберегти якомога довше. Писанки розмальовують, їх можна розписувати воском, фарбами. Писанка така гарна, що красиву дівчину порівнюють з нею і кажуть «гарна, як писанка». З писанками організовують ігри, тому кожен намагається розписати писанки якнайкраще. Крім писанок, на Великдень фарбують і крашенки. Діти, подумайте і скажіть, чим відрізняється писанка від крашенки?
Крашанки мають однотонні кольори. Яйця опускають у відвар з цибулиного лушпиння чи інший природний барвник, і виходить крашанка. Так, дітки, крашанка – це яйце, пофарбоване одним кольором. Кольори бувають дуже різні, але всі вони дуже гарні. Червоний кольор писанки та крашанки означає любов, жовтий – сонечко, пишне життя, голубий – небо ясне, воду. За народним звичаєм яйця фарбують у суботу, тому що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а зроблені в суботу зберігаються протягом всіх свят.
Діти, а які ж орнаменти, символи малювали на писанках? Рослинні, тваринні, християнські символи сонця, безконечник і геометричні. Також познайомтеся з деякими іншими символами. Хрест є знаком чотирьох сторін світу, чотирьох вітрів, чотирьох пір року і чотирьох темпераментів. У християнстві належить йому перше місце серед християнських символів. Дерево життя, як космічне дерево, є символом небесного стрижня. Зірка у давнину зірку пов'язували з великою богинею. Зорю зображували по-різному – шести, семи, восьмипроменевий. Шестикутна зірка з'являлася ще на початку неоліту. Зображення таких зірок поширені в традиційному різьбленні українців. Восьмикутна зоря – це знак чистоти і символ Діви Марії. Колосся і зерно є образним відображенням предків, святою їжею. Граблі – символ дощу. Безкінечник – це нескінченність життя. Калина. Писанку з калиновим листям дарують дівчинці, щоб вона була гарною, привабливою та здоровою.
Дітки, а зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін різнокольоровий, ножиці, стек. Заздалегідь я зробила ось таку заготовочку, намалювала круг, а тепер нам треба його вирізати. Під час роботи з ножицями дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки.
Вирізаємо нашу заготовочку, у нас виходить ось такий круг. Тепер нам потрібно обклеїти його пластиліном. Тепер ми беремо пластилін іншого кольору, робимо з нього спочатку кулю, а потім загострюємо з одного краю і робимо форму конуса. І в нас виходять ось такі гарні крашенки. І викладаємо їх на всю поверхню нашої заготовочки. Ще для роботи я взяла природній матеріал, назбирала гілочок та будемо зараз вставляти у наш великодній віночок. Ось такий віночок у нас вийшов гарний, дітки, подивіться, будь ласка.
Дітки, подивіться, який гарний віночок у нас вийшов. А я вам пропоную вдома зробити віночок та надіслати мені на пошту. До побачення, малята! На все добре!